Це вони вже на знижках. 650 гривень. Декілька бутонів, бачите, попідсушувала закритих. Все, що квітне, тримає ідеально. Ось. Ось такі гарненькі, міцненькі по 650. Далі буду у вас питатися, я забула назву. Ось ця красотка. 650. Хто вона така? Нагадайте, будь ласка, Наталочка точно знає. О, що красиво. 650 гривень. Спліт, точно. А я забула. Спліт. 650. Червоненький, дівчата, наближено до червоної є ось ця Іса за 1100. А, бачила Отелло, ось як Олла. Олла траплялась в міксах. Зараз будемо йти по міксам, якщо щось побачите, можна буде бронювати. Так, погнали. Двухветочні. Ось така красотка. Ціна її 550 гривень. Вона тільки одна. А, ні, дві бачу. 550. Якщо комусь щось подобається, ставте плюсик або пишіть "беру", "бронюю", прізвище. Реагуйте. Теж хороша, міцна жовтенька, ціна 550, дуже пишна. 550, добрий вечір. Це двогілковий жовтий мікс, показую вам. 550. О, це взагалі на три попалось. Гляньте, яка красотка. Трьохгілкова. 550. 550 гривень.